В парламенті припинення АТО для подальшого розблокування парламенту?
Здається, жодного секрету і непорозуміння щодо Тігіпка немає. Це, пробачте мені, наївний виборчий спіч кандидата в президенти, розрахований на єдиний електорат, який може підтримати його на Сході, електорат протестний, який сьогодні не вірить партії регіонів. Він таким чином буває клин тих, хто, власне кажучи, висунувся партію регіонів, перш за все Добкіна, і намагається самостійно продемонструвати здатність до певних лідерських функцій на цьому ґрунті. Що стосується його пропозиції про припинення АТО, вона є досить неприємною з огляду на ситуацію, яку ми можемо оцінити в цілому. Це спочатку сказав Ренат Ахметов, потім повторив Тарута, зрозуміло, зараз Сергій Тігіпко намагається об'єднати позиції. Розумієте, АТО не може бути припинене в умовах, коли не припинені терористичні рухи, коли не припинені терористичні напади, терористична війна. Хочу сказати от поважному колезі депутатові, що колезі, бо я сам був депутатом, вибачте, якщо перебільшую свій статус сьогоднішній, що, власне кажучи, країни, яка би вела переговори з терористами, не існує. Бувають переговори комунікативні для того, щоб домовитися про випуск заручників, про обмін, надання відповідних можливостей, як це було там в Беслані. Але після цього росіяни розстріляли майже всіх терористів. Розумієте, проблема тероризму полягає в тому, що світ визнав одну формулу: з терористами переговори ніхто не веде. І поки терористи будуть знаходитись на Сході, ми не даємо жодної переваги. Тому я би сьогоднішню тему, яка винесена, поділив на дві частини. Перша частина, я би сказав, як нам вийти з війни з Росією, бо тому що говорити про перемогу в цій війні в Україні надзвичайно важко, так? І як нам подолати кризу на Сході? Це дуже важливі проблеми. Перша частина означає, що ми маємо все одно використовувати максимально силовий військовий блок для забезпечення державного суверенітету, аби не втратити цю частину української території. І друге означає, що нам треба проводити дійсно сьогодні переговори з тими поміркованими лідерами, які відійшли від тероризму і готові до політичної амністії публічним шляхом, з тими, хто, власне, має погляди на там децентралізацію, розширення регіональних маршрутів для місцевих самоврядових громад. Але при цьому хочу наголосити, що в Росії немає зовсім ніякого самоврядування. Там мерів призначають, референдуми не проводяться. І мало того, за останній час прийняті закони, які унеможливили взагалі будь-яку демократію. Куди йде Донецьк, я хочу запитатися. Тому розуміємо, що в цих умовах, коли ми говоримо тут, і мене, я вам скажу, не дуже втішило, цей сьогоднішній діалог. Я зрозумів, що цей парламент треба терміново розпускати. Він не має шансів на існування, він не відповідає цьому часу. Це минула історія, це люди, які прийшли з партією влади, з бізнесом, які заплатили за свої місця. Я вас не маю на увазі. Я маю на увазі взагалі в цілому принцип закритих виборчих списків, які обслуговували сім'ю. І сьогодні ця сім'я фінансує цей тероризм на Сході без всякого сумніву. Ви згадали за Одесу. Так не можна кидатися словами. В Одесі люди загинули в неприродних позах не від, власне, пожежі, а загинули від того, що вони були непритомні, коли їх опалювали або не горіли. І зараз західні експерти це встановлять. Не варто таким чином, так би мовити, свою репутацію ставити на кон таких проблем. Тому я вважаю, що в цих умовах ми маємо бути всі помірковані, закликати людей до миру найперше. Але відносно тероризму, він дійсно загрожує сьогодні цим громадянам. Зрозумійте правильно, що терористи в цих населених пунктах в Донецькій області, в Луганській взяли в заручники цілі міста, цілі населені пункти, селища, і люди нічого не можуть з цим робити, тому що в них зброя. І попробуйте жити в цих умовах, це нереально. Тому я вважаю, що це треба розуміти також. Так, ми можемо критикувати владу, що вона не діє більш рішуче, але можемо зрозуміти, вона боїться сьогодні жертв серед мирного населення. Я про це постійно заявляю. Це ахіллесова п'ята. Є інші технології боротьби з тероризмом, і варто про це було поговорити в прямому ефірі. Вони відомі, ми не перші цим займаємося. Головне, аби ми діяли в одному напрямку. Законодавці мають діяти в одному напрямку. Комуністична партія України, яка постійно підриває український національний суверенітет, яка постійно провокує сьогодні закликами до поширення сепаратизму, до, так би мовити, заохочує тероризм своїми діями, вона стоїть на їх стороні. Таким чином, як політична сила в парламенті демонструє, що українське суспільство не єдине, що воно по-різному на це дивиться, і що тероризм можна вибачити, як хтось намагається вибачити фашизм, між іншим. Ми маємо сьогодні не проблему фашизму, який ми можемо сьогодні артикулювати до багатьох рухів Росії. Ми маємо проблему російського націонал-шовінізму. Націонал-шовінізму, коли Стрілков оголошує себе, громадянин Росії, оголошує себе головнокомандувачем Донецької Народної Республіки, її армії, так би мовити, є ключовою фігурою. Що це означає? Ви могли собі уявити, щоб у Росії могло статися, щоб хтось, народжений там у Львові, житель Львова там, чи Донецька, десь в Волгограді оголосив себе командуючим якоїсь там армії, яку він створив. Це можливо чи ні? Зрозуміло, що неможливо. І я тому хочу вас закликати, як законодавця, перш за все, ті, хто сьогодні вважає себе опозицією до чинної влади, зрозуміти, що чинна влада перехідна, вона має певний статус перехідний, вона не хоче воювати сьогодні. І ми не можемо їй це задорікнути. Вона хоче передати якмога більше стабільної ситуації майбутньому легітимному президенту, який буде обраний 25 числа. І це дуже важливо.
Дякую, пане Степан.